Підійшли до того, що девальвація, кожна наступна девальвація в Україні давала мінімальний ефект по оздоровленню економіки. Але з іншого боку, ми так само розуміємо, що структурні зміни в економіці ні за рік, ні за два неможливі, навіть якби їх хтось і спробував робити. А інша справа, що їх не тільки не роблять, а більше того, погіршується ситуація із структурою української економіки. В цій ситуації ми можемо спостерігати, що теперішній Нацбанк продовжує покладатися абсолютно на використання силових методів вирішення економічних проблем. І абсолютно правильно, що великому українському бізнесу, переважно експортоорієнтованому, в значній мірі вигідна девальвація. Ну, особливо це вигідно структурам Рената Ахметова, тому що в цьому році вся металургія українська спожила тільки 4 мільярди кубів природнього газу, імпортного газу. І відносно, порівняно, подорожчання, те, яке відбудеться природнього газу для споживання в металургії, воно буде не таким значним, як зростання прибутків від експорту металу. Натомість вони зможуть заощадити на внутрішніх видатках, починаючи від заробітних плат, руди, яка є українського видобутку, і в тому числі на їхніх, значить, підприємствах. Але з іншого боку, ми сьогодні розуміємо, що абсолютно ірраціональне намагання влади силовими методами утримувати курс гривні. З чим це пов'язано? Важко сказати. До останнього часу можна було думати, що це пов'язано із підготовкою до переходу Арбузова в уряд, оскільки було б досить погано, якби перед переходом в уряд на керівництві Нацбанку відбувся різкий обвал гривні. Але Арбузов вже в уряді, а тенденція продовжується. І це насправді дуже сильно збільшує валютну небезпеку найближчим часом. Чому? Тому що девальвація насправді спірна, чи вона корисна економіці чи ні. Але є одна проста річ. Курс, валютний курс, він повинен бути об'єктивним. Бо якщо він не є об'єктивним, то він тільки поглиблює проблему. І якщо він уже не відповідає тому рівню, на якому його утримують, то його не можна утримувати, тому що це збільшує негативний елемент для кожного громадянина країни. Я не знаю, який має бути курс. 8, 10, там, 12 гривень, 9. Але він повинен бути урівноважений, коли б тиск на нього з кожним днем не наростав. Сьогодні складається враження, що дійсно те, що сьогодні говорили доповідачі, про те, що З одного боку, валютні резерви дуже малі, вони не покривають сьогодні навіть не тільки державного боргу, але насправді вони покривають вже менше 3 місяців майбутнього імпорту до країни. Але це тільки половина справи. Річ у тому, що у владі не приховують, що роблять основну ставку на те, що при потребі вони зможуть використати як резерви гроші, які заощаджені громадянами. І тут розрахунок робиться на те, що принаймні на цих 2 роки до виборів президентських спробувати витиснути оцей ресурс фінансовий з громадян, прикриваючись гаслами про те, що вони дедоларизують економіку, що це цілком реально. І це серйозний, це дійсно той резерв, який є у громадян валюти, він може дати можливість їм якийсь час агонізувати. Інша справа, що якщо далі тримати валютний курс, то ми найближчим уже часом отримаємо зростання і торгівельного дефіциту в торгівлі з навколишнім світом, і отримаємо погіршення інших показників в економіці. Тому, власне, найближчим часом країну чекає в будь-якому випадку розв'язка. Тільки чим пізніше вона відбудеться, тим більш вразливою буде валютна безпека. Тому що якщо є резерви хоча б якісь, то розв'язку можна контролювати, її можна проводити якимось контрольованим чином. Якщо резерви буде до того часу втрачені, то наслідки будуть значно гіршими. Дякую за увагу.